В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Відданість та самопожертва. Буковинці провели в останній шлях відважних захисників, які загинули від рук російських окупантів. Лейтенантові Оресту Малованюку останню шану віддадуть у селі Бобівці. Із солдатом Іваном Єфімовим попрощаються на центральному кладовищі у Чернівцях. А у Вашківцях попрощались із солдатом Володимиром Валуєвим. Вічна пам'ять та слава героям. Під час чергового обміну полоненими додому повернулись четверо буковинців. дев'ятнадцятого березня Україна та Росія провели очікуваний обмін полоненими. сто сімдесят п'ять військовополонених Збройних сил України, а також двадцять двоє тяжко поранених, як жест доброї волі передала Р Ф. Повернулись військові Збройних сил, В М С, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби, які захищали Україну на різних напрямках – у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Серед військовополонених є й буковинці. Грубіян Сергій Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, з Глибоке. У полон потрапив у червні дві тисячі двадцять другого року в Луганській області. Даниловський Віталій Віталійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, з села Веренчанка. У полон потрапив у липні двадцять третього року в Донецькій області. Костащук Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, з Чернівців. У полон потрапив у липні дві тисячі двадцять другого року в Луганській області. Данилюк Євген Євгенович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, з села Остра. У полон потрапив у червні дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначають, що повернуті з полону мають проблеми зі здоров'ям, важкі поранення та травми. Ес Бе У повідомила про підозру відомому гросмейстеру, який фінансує російських окупантів. Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього українського шахіста і прибічника путінського режиму Сергія Карякіна, який фінансує вбивства українців.
Після повномасштабного вторгнення шахіст був дискваліфікований Міжнародною федерацією шахів на півроку за підтримку російської агресії. А після цього він оголосив, що виступатиме на міжнародних змаганнях лише під прапором країни-агресора.
Карякін – уродженець Сімферополя. В Україні він виростав, навчався, тренувався, починав свою шахову кар'єру. У дві тисячі чотирнадцятому році підтримав незаконну анексію Криму, став прибічником путінського режиму та, власне, довіреною особою самого Путіна під час двох останніх президентських кампаній в Росії. Він активно виправдовував повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Ставши популярним так званим зет-блогером і використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал для систематичних зборів коштів на потреби рашистів.
За зібрані гроші він закуповував для підрозділів Збройних сил Р Ф тепловізори, дрони, військову техніку, зброю, спорядження та обмундирування на сотні мільйонів російських рублів. Для цього він особисто приїжджав на окуповані українські території, щоб передавати цю допомогу загарбникам. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили зловмиснику про підозру. Війна триває, і кожна допомога для наших захисників – це ще один крок до перемоги. Волонтерський штаб «Українська команда» передав чергову партію еф пі ві-дронів та систему РЕБ для розвідників легендарного підрозділу «Артан». Як саме допомагають волонтери та чому ця підтримка критично важлива, дивіться далі. Волонтерський штаб «Українська команда» передав партію еф пі ві-дронів та систему РЕБ розвідникам підрозділу «Артан» на один з найгарячіших напрямків фронту.
Поки йдуться перемовини, ворог продовжує тиснути. Але наші хлопці стримують його кожного дня. Сьогодні українська команда передає чергову партію еф пі ві-дронів та систему РЕБ легендарному підрозділу «Артан» ГУРМО України. Це ті хлопці, які захищали Київщину, захищали Донеччину, Харківщину, завдяки яким пробили зерновий коридор.
Керівник волонтерського штабу Артур Палатний закликав не припиняти підтримку захисників.
І сьогодні кожного дня вони знаходяться на найгарячіших напрямках фронту. Друзі, наше завдання – допомагати нашим бійцям, нашим героям. Я впевнений, що ці дрони вже завтра полетять на голову оркам і дадуть можливість нашим бійцям ще краще виконувати свої завдання та збережуть життя наших героїв.
Раніше повідомляли, що українська команда з початку повномасштабного вторгнення передала бійцям на передову понад три тисячі сто дронів, більше вісімдесяти авто, десятки станцій РЕБ, ретранслятори і катапульти для безпілотних літальних апаратів та багато іншого. Загалом майже тисячу сімсот двадцять тонн вантажів загальною вартістю майже півмільярда гривень. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
В пожежі на Буковині травмувався чоловік. Надзвичайна ситуація сталася у селі Горішні Шерівці. Про неї службу порятунку повідомили сусіди. Полум'я охопило сто вісімдесят квадратних метрів. Намагаючись винести з будинку газовий балон, травмувався двадцятип'ятирічний чоловік. Його з опіками обличчя та рук шпиталізували. Вогонь знищив житло. Причиною загоряння стала несправність газового балону. Окрім того, в Чернівецькій області трапилось ще сім займань сухостою. Так, на одній із таких пожеж у селі Дубове травмувалась жінка вісімдесят сьомого року народження. Через отруєння димом її довелось госпіталізувати. Причину пожеж встановлюють фахівці. Вирубав дерев громаді на майже дев'яносто тисяч гривень. Мешканцю Вижниччини повідомили про підозру. З січня по лютий двадцятивосьмирічний житель села Волока вирубав ліс без дозвільних документів, а згодом перевозив зрубане до свого домогосподарства. Під бензопилу підозрюваного потрапив бук, дуб та граб. Ці дерева не підлягали вирубці та заготівлі. Наразі буковинцю загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. Наловили риби на сотні тисяч гривень. Інспектори Чернівецького рибоохоронного патруля виявили сто тридцять метрів забороненого знаряддя лову в селі Устя Хмельницької області. В браконьєрських сітках заплуталась риба різного виду – вирозуб причорноморський, лящ, плітка та карась сріблястий. Збитки рибному господарству фахівці оцінили у понад триста тисяч гривень. Ще на майже двадцять тисяч гривень риби наловили поблизу села Анадоли Чернівецької області. Там патруль виявив ще два браконьєрських місця вилову. Рибалки-порушники розкинули сіті на сто п'ять метрів, в яких вже заплуталось одинадцять рибин. Інспектори випустили ляща та склали два акти на вилучення майна, власників якого не встановлено. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!